У мене погані новини, хлопці. Мені доведеться закрити цей бар. Росіяни скуповують споруди по всьому місту. Цей будинок їм теж знадобився. Дідько, лайно! Вони не дозволяють мені продовжити оренду. А може, я побалакаю зі своїм босом? Раптом він допоможе.
Та чим він тут зарадить?
Слухайте, хлопці, я не хочу, аби про це хтось знав, тому тримайте хавальники на замку. Знаєте, як кажуть? Коли живеш у скляному будинку, топи кораблі. Я подарую тобі збірку приказок, док. Твоя словесна суміш безглузда. Що?
А журавель у небі копійку береже, так?
І не кажи гоп, поки гаряче.
А це що таке за один?
Я Іван Чеков. Ви закриваєте свій бар просто зараз.
Іван Чеков, російський злочинний синдикат, статус бойовик.
Chekhov.
Чеков?
Wow. This here's
А у нас є Маккой. А знайдемо третього, то розберемося за поняттями.
Я не в гуморі розбиратися. Ну, ти, ти залишайся. Решта забирайтеся. Удай, ніби тебе тут не було, і вали до дідька звідси.
Він має час до кінця тижня, хіба ні?
Не варто так наїжджати. Сьогодні день Святого Патріка.
Yeah, it's same.
Ірландці святкують. Краще сідайте і випийте з нами.
Досить вже. Якщо ви негайно не підете, ми змусимо вас це зробити.
Автор сценарію і режисер Трой Даффі. Наступного дня.